Сьогодні ми поговоримо, які є нюанси при бронюванні Таїланду через Rainbow. Коли ми заходимо з вами на бронювати вже певний готель, який ми обрали по Таїланду, спускаємося нижче, і ось тут ми бачимо маршрут подорожі. Там, де маршрут подорожі, ми будемо бачити, чи рейс є прямий, чи з пересадками. Бачите, тут вказано прямий авіарейс Катовіце-Пхукет. Якщо буде мати цей рейс пересадку, то тут буде вказано, це пересадка. Далі, як забронювати місця в літаку для туристів? Спускаємося нижче, і тут ми бачимо, можна обрати місця. Виліт, тобто туди, Катовіце-Пхукет, можна обрати економ-клас. Ось так він виглядає. Ось вільні місця зеленим позначені. Якщо ми наведемо і клацнемо, це ми вже додамо зразу вартість цього місця. Якщо ми просто наведемо і не клацаємо, ми бачимо ціну за місце – сто сімдесят дев'ять злотих. Ось ми, наприклад, туди виберемо місця в економ-класі. Протягуємо вниз і бачимо, що можна вибрати місця на повернення. Бачимо, що тут доступний бізнес, преміум і економ. Наприклад, ми хочемо бізнес. Клацаємо «Купити» і вибираємо місця бізнес. От, наприклад, одне місце бізнес-класу додали і друге місце бізнес-класу додали. Все, у нас є заброньовані місця. А наступне – це доплати. Повертаємося вверх. Ось тут, там, де є тривалість перебування, проживання, і ми бачимо нижче інший. Отут, де інший, вказано обов'язкові доплати. І обов'язкові доплати в Rainbow, вони одразу прораховуються і додаються у вартість, і від них обов'язкових відмовитись не можна. Це дуже зручно. От, наприклад, новорічна доплата в цьому готелі є обов'язкова, це триста шістдесят злотих, і вона вже включена в ту вартість. Тобто ви просто собі бачите, що це було доплачено. Так само, як трансфер на Пхукет, двісті вісімдесят злотих, і це вже пораховано у вартість. Далі, по доплатах можна собі обрати, наприклад, ейч бі або трьохразове, тому що в підборі туру прораховано тільки сніданки по Таїланду, але в самій заявці ми можемо бачити, яка може бути доплата за покращене харчування. Наступне, по самому трансферу. Якщо ми летимо з вами на Пхукет, це є прямий рейс на Пхукет, і потім з аеропорту Пхукету туристів довозить автобус. А якщо ми летимо, наприклад, в Паттайю, в, перепрошую, в Бангкок, але ми, наприклад, забронювали готель в Паттайї, то в Паттайю довозить автобус з аеропорта Бангкоку. А якщо ми, наприклад, забронювали острів Кочанг, то ми прилітаємо в Бангкок, з Бангкоку е, нас везе автобус, і потім з автобусу ми пересідаємо на паром і їдемо на е, Кочанг. Тобто таким чином відбуваються трансфери. Трансфери одразу прораховані в оцих обов'язкових доплатах.
Далі, чому е, туристи загалом вибирають а, курорт Пхукет? По-перше, Пхукет є одним з найбільших островів в Таїланді. А, Тут можна поєднати і пляжний відпочинок, і екскурсії, тому що на острові є що подивитися. Також це найчистіші пляжі, бірюзова водичка. І також можна робити шопінг, є нічне життя, кафешки, ресторанчики, дискотеки. Тобто можна цей острів пропонувати і дорослим туристам, які хочуть спокійного відпочинку, і молоді, яка хоче дуже активного життя. А наступне питання – де дивитися актуальні правила в'їзду? Актуальні правила в'їзду Rainbow має посилання, за яким можна перевіряти. Наприклад, країни, які не потребують тестування чи сертифікації. І ми собі їх відкриваємо і бачимо перелік країн, куди не треба сертифікатів чи тестування. І бачимо, що Таїланд є одною з таких країн. Це супер. А далі, наприклад, якщо говорити про Пхукет, що можна подивитися в пішій доступності в цьому регіоні? А, можна подивитися старе місто Пхукет Таун. Там загалом атмосфера двадцятого століття, є такі старовинні кафешки, тобто цікаво, гарно, не шумно, тобто це такий спокійна, спокійна прогулянка може бути. А також на Пхукеті дуже багато буддийських храмів, тобто в пішій доступності безкоштовно можна прийти подивитися оці буддийські храми. І найвідомішим таким національним парком в Пхукеті є Као Пра Тео. Туди обов'язково треба піти, це таке велике визначне місце Пхукету, там водоспади, дуже цікаві екзотичні звірі, наприклад, летючі лемури, унікальні пальми, тропічні птахи, тобто це все дуже цікаво, рекомендуємо туристам відвідати. А далі, які нюанси є при оформленні багажу, що не можна ввозити і що можна? По-перше, на Rainbow є таке посилання про лот авіакомпанію і взагалі які тут актуальні правила по багажу. Значить, зареєстрований багаж на дітей, на бізнес, на преміум, на економ, тобто все детально розписано. Так само про ручну клажу тут все розписано, надлишок багажу, як докупляти, скільки коштує, для вагітних які нюанси, далі харчування, воно залежно від класу вже входить безкоштовно, перевезення тварин, які нюанси, теж дуже цікаво. Тобто тут можна все це прочитати. І окремо є посилання на самому лоті, тобто сайт авіакомпанії ЛОТ, є така стаття про багаж. І тут є детально розписано предмети, які не можна провозити в багажу. Тобто їх тут є багато деталей. Я просто надішлю вам посилання, щоб ви змогли своїм туристам це скидати. Тобто, чому можуть відмовити в перевезенні, повністю всі-всі-всі деталі, тут все дуже детально, гарно розписано.
А наступне, це є специфіка сезонності. Тобто в Таїланд а, найкращий сезон а, потрібно їхати з листопада по квітень, а сезон дощів це є з травня по жовтень. Але зверніть увагу, з травня по жовтень це є тропічні дощі. Тобто тропічний дощ падає і через п'ять хвилин там вже сухо, сонечко, всі купаються. Тому, в принципі, Таїланд є круглорічним. Єдине, що треба знати, з листопада по квітень буде все-таки найкраще. Всім дякую за увагу!